У вас есть машина, я у вас взял проехаться, допустим, да, и нарушил. И штраф придет вам.
Доверенности сейчас как таковых как бы нету. И за рулем моей машины может быть кто угодно. Друг, товарищ и так далее.
Це чи не основне питання, яке стало поперек горла власникам авто, адже запровадити фото і відеофіксацію порушень правил дорожнього руху в Україні вже намагалися.
У дві тисячі десятому році, в грудні, в грудні місяці, Конституційний суд визнав таку норму неконституційною, зазначивши, що притягувати власника до відповідальності тільки через те, що він є власником, є неправильно. Була ще одна спроба їх ввести у дві тисячі чотирнадцятому році серед легендарних законів шістнадцятого січня.
В Міністерстві внутрішніх справ аргументували повторну спробу реалізувати цю ідею в Україні ось так.
Мы каждый день теряем от пяти до восьми людей, они жертвы Д Т П. Это факт. За год мы потеряли в этом плане столько же людей, как и в зоне АТО.
Опыт мировой говорит о том, что э, система фото-видеофиксации позволяет сократить смертность и травматизм примерно на двадцать-тридцать процентов.
Водночас швидкого встановлення камер очікувати не варто.
З моменту опублікування закону, який ще не був сьогодні опублікований, ну десь на днях буде опублікований, три місяці для набрання чинності. Потрібен час для того, щоб її вибудувати цю систему. Набрання чинності поетапне і досить складне, прив'язано і до території, і до утворення інших органів.
За відсутності інформації про механізм запровадження відеофіксації експерти вже ставлять чимало питань.
Что будут фиксировать? То есть обычно, вот пока говорят о скорости, но еще есть и проезд на красный свет, еще есть выезд на встречную, по какому принципу будут камеры ставиться. Вообще в мире ставятся, вот берут самые опасные участки. Есть мнение, что могут ставить камеры так, чтобы просто снимать штрафы.
Нині відомо одне – кожному авто даватиметься по сто п'ятдесят кредитних балів на рік. За них можна три рази попастися на порушенні. А от далі власнику авто надсилатимуть лист щастя. Якщо за кермом був не він, то спосіб довести свою невинуватість в нього є. Один.
Коли реальний порушник протягом чотирнадцяти днів з дня отримання власником цієї постанови сам з'явиться в відділ поліції і ще й надасть згоду, щоб його притягнули до відповідальності. В такому випадку ця постанова на власника скасовується.
А от за прострочений платіж тридцять днів з моменту отримання листа щастя власник суму штрафу помножить на три.
Я дивлюся на то цілком позитивно, тобто враження тільки позитивні, тому що менше буде порушень і більше водії будуть старатися не нарушати правила дорожнього руху.
Систему відеофіксації обіцяють зробити автономною, тобто без втручання людського фактору, як це було раніше. А от за бали водії вдячні, ініціативу оцінюють позитивно.
Есть даже, да много и по Киеву, кто ездит, что знаки противоречат друг другу. Здесь один знак, через Метр другой, и как бы, чтобы не нарушить, ну, такого не бывает. По-любому где-то чуть-чуть м, нарушают.
Пусть всех штрафуют, и блатных машин, и простых водителей пусть штрафуют. Пусть штрафуют всех.
Ксенія Тартинська, Володимир Голубець, новини U B R.